Ну, криша і так бачиться. Ото все ось знесло.
Акоп Кічан оглядає своє домогосподарство після вибуху шахеда. Це сталося 1 грудня близько 21-ї години.
Вийшов сюди покурити, і от тут така зарево. Я думав, замкнув провода. Ну, а що мені ще думати? Да, телефон все предупреждал, что повышенная тревога вот эта. Я себе курю, я не чув даже звук шахида, ничего. И вот зарево такой, и взрыв.
Найперше, пригадує Акоп, побіг перевірити стан дружини та двох дітей. Тоді зрозумів, що від вибуху на його 18-річного сина впало вікно.
Вот тут сидел мой сын, ось, вот тут компьютер у него, тут він сидел. И вот это окно, что он на улице сейчас стоит, на його упало. Він не постраждав, но он сильно злякався. Вот окно упало на мого сина, вот окно полностью. Мы подбегли, подняли, его убрали, и всех я выгнал, як казать слово, на улицу.
Чоловік пояснює, найбільше постраждала частина будинку, яка виходить у двір. Звідси і підлетів шахед. Тут не вціліло жодного вікна, майже немає даху, а в стінах тріщини. Зі слів Акопа, родину врятував горіх, який тут росте.
Дерево нас спасло. Якби не дерево, воно ударило прямо по хаті. А це 50 кілограм тротила. Він ударив у цю дерево, а це остальне зробила волна.
Нині подвір'я усіяне уламками безпілотника.
Це від шахіда. Тут лежить, ось все лежать вони. А все остальне поліція забрала. Ось тут ще якийсь кусок лежить. Це від його. Це матеріал, не знаю, що це таке.
Чоловік показує, як один з уламків влучив в його авто.
Ось тут ось сквозна дирка, вона щось пролетіла туди, чи що вона ось все. І оце ось розбило повністю, все поломане. Колесо он пробило колесо одна, і там друге колесо пробило. Сосед, вони шарик знайшли у себе в дворі, каже, проверили, ну, железо бере магнитом. Аж туди, это через 300-400 метров. Где тут военные базы? Тут живут обычные люди. І оце вони так нас то ли ненавидят, то ли я не понимаю.
В іншій половині цього ж будинку живе 62-річна Олена Бабенко зі своєю 96-річною мамою.
З матір'ю дивились телевізор в этой хаті. Коли як бахне, Сзаду пламя, смотрю, с той стороны, и шифер сыпется. Я давай, а она полностью глухая, 96 год. Я давай вытягивать, она ничего не понимает.
Жінка каже, від вибуху у її частині будинку вціліли тільки два вікна.
Бачите, що робиться. А з той сторони всі. Я не знаю, як ми будемо. Бачите, що.
Нині вони чекають місцеву комісію, яка зафіксує факти пошкоджень. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.